Бачили відеоматеріал, знятий з суспільним телебаченням, там, де таке питання йому задали, Даниляк не знайшов своїми словами, що відповісти, дістав з кишені телефон і зачитав протокол рішень, які були записані.
Ну,
Це, це ну, питання,
скажіть, будь ласка, ну, ну ви задоволені його відповіддю? Відповіддю Даниляка ви задоволені?
ну, при... чому я говорю, що ми йдемо сміливо в суд? Тому що ті аргументи там проведені і моменти, які наводяться, ну, вони просто висмоктані з пальця, вони не суттєві і абсолютно необ'єктивні.
І, ну, я думаю, рішення приймала сесія і були всі депутати.
Так.
Так? Приймали рішення, голосували. Ну, вони самі проти себе тепер виступили, значить, вони неправильно керували, неправильно приймали рішення і тепер вирішили вам недовіру, а собі вони недовіру не вирішили.
Ну, що за їхню недовіру, я не знаю, це окремо. Ну, давайте тоді. Я до того питання готувався, тому що дійсно, ну, воно основне і воно е, зараз в громаді саме наболіло. Давайте слайд включимо, як це відбулося. По-перше, це відбулося таємно. Про це ніхто дійсно не знав, навіть я про це не знав. Хоча чутки, і ви десь, напевно, це чули, ходили півроку останніх. Ніхто про це не знав. Друге, не було рішення профільної комісії. Якщо ви знаєте, є земельна комісія, є там комісія Ж К Х, є комісія молоді спорту, яка готує ті чи інші питання, обговорює, і потім це походить, виходить в порядок денний. Тут вже є процедурне порушення, комісія не збиралася, не, це питання не обговорювалося і його не було в порядку денному. Це третій пункт. Питання недовіри до голови було внесено з руки секретарем селищної ради Олегом Даниляком. І в мене основне питання, так як тут багато людей, чи депутати з Тухлі, а тут більшість є мешканців Тухлі, з вами це питання обговорювали? От Бега, Курча, такий сякий, він щось там на роботу не ходить, валить, щось неправильно робить, в нього кримінальна справа, він хабарник, його там злапали там, там, там. Ми коли починали працювати в сімнадцятому році, я зібрав всіх старост, кажу, хлопці, давайте так робимо цей, щоб було все правильно. Якщо якийсь скандал і десь там будуть гроші, щось замішане, ну, будь ласка, до мене не звертайтеся, не підходьте і взагалі з того моменту я вас не знаю. Це є ваші питання, ваші проблеми. У мене питання, скажіть, будь ласка, з депутатів хтось з вами радився? Підніміть руку. Обговорювали поведінку Беги і, це, і цей момент.
Ну, це насправді сумна історія. Ну, дивіться, для мене дуже все просто. Е, такі речі, ну, в тому полягає демократія. Якщо, блін, керівник щось не справляється, тут б'є в штангу раз за разом, немає можливості з ним от, сісти за стіл поговорити, це є інструмент боротьби з таким чиновником. Це є інструмент е, тиску, не тиску, а е, реагування на, і керування таким, таким чиновником, якщо такі є. І це нормальні речі. І це реально це механізми демократичних суспільств. А я рахую нашу громаду демократичною. І якщо би депутати зібралися, висловили недовіру і висловили, виставили кандидатом когось зі своїх, я би це зрозумів. Я би слова абсолютно не сказав би і це питання не піднімав. Ну, коли депутати голосують і приводять в раду брата керівника компанії «Галнафтогаз», яка є основним інвестором, велика їм шана і подяка за ті податки, які вони сюди сплачують, але це тільки платники податків. Ну, давайте не перетворювати місцеве самоврядування в офіс бізнес-структури. Це апріорі неправильно. Це є конфлікт інтересів. Коли брат зараз очолює, Даниляк, молодший брат Василя, очолює громаду, в якій будується курорт. Ну, мені це, ну, трошки не лягає. Це, напевно, неправильно. І так не має бути. І тому це мене обурило. І тому для мене однозначно тільки одне питання. Або в Славську має бути місцеве самоврядування, правильне, демократичне, або в Славську, на жаль, після припинення мною повноважень утворився офіс бізнес-структури. Це сумна історія, і вона неправильна. І так не має бути. Ще питання, будь ласка.
І я, я хочу одне, ще одне уточнити. Можете показати першу картинку? От о, великий круг той.
Відсотки по податкам, так?
Так, так.
Та-та-та, зараз.
А часом це не йде до того, щоб той синій круг великий, сектор, той, не сектор, то чи три четверті круга забрати Славської селищної ради.
Так.
Ну, з нашої громади. Це ж основний платник податків.
Так.
ОКО.
Так.
Так? Ну, вони вже хочуть йти в друге місце.
А, добре, з яких причин вони підуть в інше місце?
А з яких причин ото, ото почалася катавасія? То зв'язано з цим. Вони, наприклад, свої землі вони вже скупили.
Ну, дивіться.
Тепер вони все можуть робити на тих землях, ніхто до них, селищна рада, ніхто не буде ставити претензії до них, роблять, що хочуть, встановлюють свої правила.
Ну, от, дивіться, якраз от для регулювання таких речей існує орган місцевого самоврядування. Дуже хороше питання. Коли суб'єкт тої чи іншої підприємницької діяльності, який має землю, а компанія дуже багато має земель, селищна рада має важелі регулювання податком на землю, податком на нерухомість. Якраз, власне, тут має бути баланс, тут має, не має бути перекосів. Тому що коли керівником громади стає людина, яка представляє в родинних зв'язках з керівниками такої бізнес-структури, ну, напевно, це не просто так. І, напевно, не просто так в нас були домовленості, коли в двадцятому році е- Олега Даниляка компанія «Галнафтогаз» просила поставити на секретаря. Та, такі домовленості були. Володя, я, зараз я закінчу. Дивись, це буде твоя права рука. Він знає, куди ходити по кабінетам. Він знає, як притягати гроші в громаду. Він буде займатися господарською діяльністю. Бега, ти нас влаштовуєш як голова громади, ти публічна особа, ти їздиш по заходам, ти медійна особа, все гарно працюємо. Але виявилося, що плани це далекоглядні, і чим це закінчилось, ми це бачимо. І я відмовився від двох заступників. Хто має працювати? Максим Ареф'єв, до речі, на сесії, а це може побачити відео, якщо воно там десь є, збереглося і не пропало, це чітко про це наголосив і сказав, які були домовленості з головами фракцій. І всі на це погодились. І підтвердженням тому відсутність двох моїх заступників, які мали займатися очисними, які мали займатися водопостачанням, які мали займатися, займатися сміттєзвалищем. А чому кримінал? А хто мав тим займатися? Бега? Я відповів на це питання.
Володимире Мироновичу, у мене є е,